Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Починаємо це відео зі сніданку. Роблю салат овочевий. Обожнюю літо за те, що є свіжі овочі. Вони, знаєте, такі не резинові, не тепличні, а пахучі, соковиті, і можна їх їсти досхочу, тому що ціна на них не космічна. І ми це якраз і робимо. Я роблю все, що є в холодильнику, нарізаю якийсь навіть кріп, зелень, і побачила сир, потім додала і йогурт, і, словом, дуже смачно вийшло. Дуже полюбляю те, що можна експериментувати. Взагалі, ми салати їмо досить часто, і зараз особливо це хочемо привчати дітей, тому що вони, ну, як і всі діти, не дуже люблять овочі. Потрібно якусь таку вже історію придумати, щоб їх заохотити до цього. Я думаю, що кожна мама, кожен тато розуміє, про що я говорю. Ну і до салату ще яєшню готую, а також дочка попросила їй зварити макарони, тому <laughs> роблю макарони. Макарони – це улюблена страва усіх дітей, і тут, якщо не знаєш, чим нагодувати, вари макарони. Взагалі макарони на сніданок ми майже не їмо, але цей раз були. І хочу сказати, що досить непогано, коли трішки і в комбінації з іншими якимись продуктами. Далі я виконую бажання дітей, готую млинці. Я не знаю, напевно, я вже за останні тижні мільйон млинців спекла різних варіантів. То у нас якісь оладки, то у нас просто панкейки, то у нас ось такі млинці, налисники. І я вже, як то кажуть, відтренувала свою руку, пропорції, бачу, які краще готуються млинці, які гірше, який рецепт мені більше подобається. І діти, знаєте, їдять все. Цей раз я вирішила приготувати млинці з чорницею. Якраз у нас була свіжа ягода, тож, щоб діти якось поїли ту ягоду, бо так, знаєте, теж то хочуть, то не хочуть, то наїлись, а хочеться, щоб вони побільше вітамінів з'їли, то я їх, ці ягідки, помістила в млинці, і це класна ідея. <laughs> Тому, батьки, беріть до уваги, якщо не знаєте, як зробити так, щоб ваші діти їли корисні якісь речовини, просто все кутайте у млинець. Так, я сьогодні дістала сметанку і просто намазувала кожен млинець сметаною і додавала ложечку чи дві чорниці і робила такий собі конвертик.
Ну, а тут, як то кажуть, тільки встигай, тому що <laughs> я робила одразу на дві тарілки, і одна за кадром розлетілася. Це вже я робила так, щоб зняти <laughs> просто хоч щось на відео. Дуже швидко все діти з'їли, і їм дуже сподобалось. Вони дійсно вийшли дуже апетитні і по вигляду, і самі млинці, налисники ці можна з будь-якою начинкою робити. Я бачила, що дівчата кладуть і там різні ягоди, наприклад, там полуницю з вершками дуже смачно. Ну, у нас вершків не було, а ось сметанка, в принципі, теж нормально. Цукру, як бачите, не додавала, тому що в самих млинцях досить солоденько є. Ось і далі приступаємо до наших звичайних буденних справ домогосподарських. Знаєте, вже якісь справи роблю на автоматі, просто забуваю знімати, бо якщо буду кожен раз виставляти камеру, то на це піде уйма просто часу. Ну, ось зараз якісь запаски потрібно поновити. Подивилася на крупи, які в мене тут є, побачила, що потрібно докупити. Є в мене ще комод, в якому зберігаються якраз таки в пакетах запаси круп, а отут вже якби розфасовані, розкриті. Але дещо суто тут зберігається, ну, як, наприклад, якісь крупи, які рідше вживаємо. Ось. А загалом я стараюсь все варити, і пшеничну, і булгур, і кускус, і чечевицю, і макарони різних видів тут стоять. А в цій нижній полиці, до речі, дуже зручно, що вони видвижні, а у мене тут зберігається різне борошно. Як у скляних таких тарах, тут у мене, по-моєму, вівсяне, це кукурудзяне, ну і, звичайно, пшеничне, там цукор трошки є. І ще різні борошна, я вже не пам'ятаю, які, їх я набагато рідше використовую. Ну, а далі ми з дітьми пішли на базар, потрібно було докупити лоточки, щоб займатися подалі заморозкою. Зайшла в Аврору і якраз побачила ось ці, мені сподобались, чи точніше не в Аврору, це був інший господарський магазин, вже й не пам'ятаю, як він там у нас називається. І ось такі були на акції якраз, більші по 27 гривень, а ось ці менші по 34 з кришечкою. Ну, мій помічник, як завжди, додає матусі роботи, ось, ну і біля мене завжди знаходиться. Варю компот, бо ягоди смачні, пахучі, ароматні, і діти в мене обожнюють компот. Єдине, що я стараюсь не дуже багато цукру сипати, так, зовсім трішечки. І сьогодні буду готувати котлети. Купила яловичину. Сьогодні це, по-моєму, було стегно. Дуже мені сподобалось воно. Ну, трішечки плівочка була, але я з нею швидко справилася. І сама буду робити сьогодні фарш. У мене, на жаль, немає м'ясорубки, щоб робити фарш. Однак я непогано справляюся зі своїм цим кухонним комбайном, здається, так же він називається. Тут є ця насадка ніж, яка гарно подрібнює будь-які продукти, і ось з м'ясом, з яловичиною теж гарно справилась. Зараз вам покажу, подивіться, як класно, фактично так само, як і м'ясорубка. Також в іншу частину додаю цибулю, тут уже з цибулею перебито. Дуже мені сподобалось, і не потрібно марати багато досточок і всякого такого. Ну, правда, довелось помити цей комбайн. Також додаю у фарш свої улюблені спеції. Тут і до м'яса, і чесник, і паприка, 2 яйця, сіль, перець та приправа до м'яса. Усе це перемішую і буду формувати котлети. Оскільки багато тут м'яса, кілограм з лишнім, то частину хочу залишити, щоб потім фарширувати перці. Задумала собі теж таку задумку, тож частину відкладаю в холодильник і займуся поки що котлетками. Додаю трішки борошна і буду в ньому ж обвалювати. Взагалі можна і це не робити, бо, як бачите, фарш досить такий клейкий, густий, можна суто такі білкові котлетки робити. Тут у мене єдине, що цибуля є. Ось, а часом я додаю і моркву, і, не знаю, будь-які якісь інші добавки. Часом навіть полюбляю насіння льону додавати в котлети. Ну, а зараз поки що так. Формую досить такі величенькі і буду їх смажити на сковорідці, а потім запікати в духовці. У нас у сім'ї м'ясо люблять усі, я вже говорила, особливо дочка, вона може з'їсти <laughs> все м'ясне, а якийсь гарнір або салат уже потім, довго годуємо її. А також чоловік дуже любить м'ясні страви на всі прийоми їжі бажано. А я можу обійтись спокійно, без м'яса, абсолютно нормально. І не раз, і не два, а так можу перманентно не їсти м'ясо. Але оскільки, знаєте, в хаті воно є, всім даю, то і сама їм. Не скажу, що не люблю, люблю, але мені нормально, коли його і немає. Так, поки говорила, вже посмажила першу партію, і коли вони з обох боків підрум'яняться, я їх виймаю, кладу у форму для запікання і трішечки ще в духовці потримаю, тому що вони досить крупні і хочеться, щоб все приготувалося всередині. Як бачите, обвалюю я так, не сильно багато борошна додаю, а зовсім трішечки, просто щоб закріпити оболонку.
І ось такі котлетки гарненькі виходять, дуже вони смачні вийшли, усім нам сподобалися, буде на декілька днів така заготовка. Взагалі, якось у мене останнім часом дуже мало ідей, що готувати, вже нібито все переготувала, що могла, по кілька разів, і щось нічого не приходило в голову, а це якось проходила мимо кулінарного відділу і побачила, продається салат з буряку. І я подумала, слухайте, ну відварити буряк я ж точно можу. <laughs> Ну, я не дуже просто люблю готувати, а от такий салат я дуже люблю. І вирішила приготувати сьогодні салат в мікрохвильовці. Просто вибрати подовше, щоб воно там готувалося, наприклад, хвилин 10-15, в залежності від того, який буряк, яка потужність вашої мікрохвильовки. У мене це вийшло десь за 12 хвилин. Потім класно зняла шкірку, натерла, додаю чесночок, сіль, майонез і ось такий легкий і дуже швидкий салат для лінивих і для таких, як я. Я не дуже полюбляю готувати, але часом доводиться, бо велика сім'я, всі їсти хочуть. Ось і ну, мені сподобалось як ідея, можливо, хтось не знає, зараз якраз пішли молоденькі бурячки, тож готуйте. Ну, а я накриваю на стіл, і ось такий у нас сьогодні обід, картопля молода, котлети і бурячковий салат. Всім дуже сподобалось. І оскільки було багато готування, звичайно ж, перше це плита. Плита одразу маститься, особливо після того, як щось смажиш. Ну, у всіх так. Я десь бачила, чи пам'ятаю з дитинства, колись такі, знаєте, фольгована така основа була на плиту. Я вже, чесно кажучи, так посміюсь, що нам така потрібна, бо ну, ми як коли готуємо, то у нас плита як наче у хліві просто, <laughs> то аж соромно. Але, ну, мабуть, це у всіх так. Просто доводиться зразу прибирати, щоб не запускати. Використовую засіб Galax, непогано він справляється і для духовки, і для поверхні, але вже закінчується і буду пробувати щось інших виробників. Можливо, ви підкажете, які засоби гарно справляються із жиром, із такими нагаром, забрудненнями. Поки готувала, син дістає ось з цієї шухляди все, що тільки можна, додає мамі роботи. Загалом старші діти прибирають за собою самі, а от за Орестом, за найменшим, ми прибираємо всі разом. Ну, звісно, я прошу старших прибрати за ним. Часом вони це роблять, часом вони кажуть, не хочемо, бо ми не розкидали, це не наші іграшки і всяке таке. Ну, але вже коли як, знаєте, коли умовиш, коли не умовиш, як зараз. Ось зараз чоловік пішов на двір з малими, і я лишилася вдома на господарстві сама, прибираю, куховарю. У мене таке буває, що там Двічі на тиждень у мене повністю зайнятий готуванням, щоб хоча б якісь заготовки на день, два, три зробити, бо так кожен день ніби й готую, але все рівно втомлююсь, якщо щось не приготувати про запас. Ну і, звісно, поки одне готується, я взагалі не витрачаю час даремно. Могла б поспати, <laughs> але мушу прибирати. Взяла пилосос, пилосошу, буду також перестеляти диван покривалом, всі ці пазли привела до ладу. Також стараюсь у вільний час попрати щось, перебрати, щось кудись позаносити, тому що коли я з дітьми в кімнаті знаходжусь, то мушу закривати двері і фактично нікуди з цієї кімнати не виходжу, бо, по-перше, дивлюся за Орестом, щоб він не виповз на сходи. По-друге, щоб всі були під моїм наглядом, і виходить, що певну роботу таку, як побігати там на другий поверх щось зробити, чи щось просто віднести, не можу зробити. І зараз саме час, коли саменька таке бігом роблю. Втомлююсь дуже сильно, ви пишете мені, яка я молодець, що багато роботи роблю, встигаю, багато чого не встигаю, признаюсь чесно, багато чого не роблю. У мене є подружки, куми, які роблять набагато більше роботи, і деякі з них ще й працюють, і я просто захоплююсь такими дівчатами, такими жінками, як вони встигають це все робити. Словом, жінка – це щось неймовірне, мама – це щось неймовірне, і не применшуйте, будь ласка, заслуги, завжди цінуйте, подзвоніть зайвий раз своїм батькам, подякуйте за їхню працю. Ось, і я дуже втомлююсь, я думаю, що тут і не варто пояснювати, особливо зараз, коли всі троє дітей такі дуже активні і, знаєте, ніхто не сидить, не спить, а всі щось просять, хочуть і потрібно швидко задовольняти їхні бажання, а ще є і свої бажання, а ще є якісь такі загальні сімейні питання. Також я вже привела в порядок диванчик, просто любо глянути, коли чистенько, правда ж? І у нас тут ця гаряча точка, <laughs> просто на цю тумбу все вішається, якось падає, не знаю, тут постійно якийсь армагеддон робиться. Тому тут потрібно досить часто наводити порядок. Ну а потім ми з дітками пішли на ринок, потрібно було докупити продукти.
Залишився в мене трішки фарш, тому хочу зробити фаршировані перці. Докупила ще полуницю. От зараз сама крута полуниця для варення. Вона, по-перше, маленька, ну як, не така крупна, вона не водяниста. І вона під сонцем набралась ось того такого цукру. Вона зараз просто цукрова. Зараз треба менше цукру, ніж якщо брати першу полуницю. Ну, зеленушки трішки взяла і молодої картоплі на обід.
Так що зараз продовжую готування і думаю, можливо, зараз зроблю трішечки варення. Дуже така вона смачна і коштує дешевше. Колись у нас така була. Саме оця остання, пізня, вона найкраща для варення. Вона така тугенька, знаєте, ягідки не розварюються, словом, класно.
І надихнувшись рецептом фаршированих перчиків з каналу Влог Наталі, вирішила і собі приготувати. Буду робити це з перцю білозерка. Зараз він якраз активно з'являється на ринку. Буду додавати у фарш улюблені спеції. В принципі, в мене вже частина фаршу приправлені. Лише додам трішечки паприки і сушеного часнику. Ну і буду начиняти свої перчики. Взагалі, я фанат фаршированих перців, голубців. Я дуже полюбляю такі страви, але з ними, <laughs> знаєте, мороки, ну, трохи є. Я не знаю, можливо, для когось ні, але для мене це потрібно один раз прослідкувати, щоб ніде не збігло, поки вариш той рис, перебрати, перемолоти той фарш, потім, якщо це голубці, відварити капустину, я не знаю, потім все це купу посуду перемити. Словом, для мене це такі страви не на кожен день і навіть не раз в місяць. Ну, я така трохи в плані готування лінива, признаюсь чесно, але дуже їх люблю їсти, і мені вони, ну, дуже подобаються. Якби хтось за мене готував, то я би була дуже вдячна. Раніше пробувала з Балованої Галі такі фаршировані перчики, зайшли мені вони там смачненькі, ну, але зараз вирішила приготувати, поки сезон перцю, самостійно. Якраз була сама вдома, то вирішила побалувати нас на вечерю. Ну і буду заливати таким соусом сметанно-томатним. Можна кетчуп робити, я додавала томатну пасту і сметанку, і трішечки домашньої аджики, і заливала так, щоб покрило фактично доверху перчики. І, як бачите, буду робити це в мультиварці, бо я вже просто мокра <laughs> від того, що сьогодні півдня за плитою. Словом, мультиварка, якісь помічники, це такі, знаєте, трішечки розвантажують, тож якщо вони є, користуйтеся. Тим паче, що дуже смачно це виходить в мультиварці. У моїй є такий режим тушкування, там 100 градусів, 1,5 години, і дуже смачно вийшло, просто пальчики оближеш.
Ну, а поки готується одне, перекладу котлети в контейнер. Такий контейнер з Ікеа у мене, його можна теж, в принципі, запікати, ну, єдине, що в такій великій формі не дуже зручно. І також можна заморожувати, ну і, звісно, зберігати. Я це все відправляю поки що на остуджування на поверхню кухонного стола, а далі в холодильник. І вирішила сьогодні приготувати варення. І буду готувати його за рецептом Юлії з каналу «Мамські будні у селі». Я думаю, що кожен з вас, хто дивиться мій канал, знає цей канал, знає Юлю. І її рецептик, який з полуниці і з агар-агаром, мені дуже зайшов і сподобався ще під час перегляду, тож я вирішила проекспериментувати. Взяла 1,5 кілограма полуниці, 700 грамів цукру, а також потрібно для цього рецепту лимонний сік та така спеція, не спеція, агар-агар словом. Це такий загущувач рослинного походження на основі водоростей. Можливо, хтось навіть і не чув про це, зверніть увагу, тому що це така альтернатива желатину. Полуницю ми перебили з цукром блендером і відправили на плиту. Потрібно знімати піну, ну принаймні я знімала не всю, але так більшу частину зняла. Зверніть увагу, що потрібна ємність з високими бортами, бо піна досить активна. І додаємо на такий об'єм приблизно 2 столові ложки лимонного соку. Дуже ароматно після цього і зберігається колір, ну, фактично як джем, там немає шматочків. І на цей об'єм я дала 2 пачки агар-агару, бо я полюбляю, щоб воно було таке густе, знаєте, навіть таке желеподібне. Ну, це моя особиста преференція. Воно тільки забулькало, зразу вимикаємо. А тепер будемо стерилізувати баночки. В мікрохвильовці додаємо трішки води і відправляємо на декілька хвилин в мікрохвильову піч, щоб ця вода закипіла і таким чином простерилізувала наші баночки. Заливаємо в них і закриваємо чистенькими кришечками. Прослідкуйте, щоб все було сухе, чисте. І така смакота може зберігатися досить довго. Я буду зберігати в холодильнику. Не знаю, <laughs> наскільки цього всього вистачить саме в холодильнику. Думаю, ми швидко прикладемося до цих баночок, але вийшло дуже смачно. Навіть той факт, що тут цукру вдвічі менше, ніж зазвичай. Зазвичай кладуть один до одного, тут дві частини ягід і одна частина цукру. Дуже солодко вийшло, дуже смачно. Рекомендую цей рецепт, тим паче, що робиться він дуже швидко.
Ось такі гарненькі баночки вийшли, досить багато їх вийшло. Словом, мені цей рецепт зайшов, запишу його собі і буду мати на увазі. Сподіваюсь, він вам теж сподобається.
А це мама робила закрутки, а синок навів порядки. Щось там роїться. Це він тут вже почав вилазити, діставати. Ну що робити? У мене вже нема просто на верхніх ящиках місця, тому доводиться складати.
І це вже вдруге лише за це відео. Ці ящики і ця тумба мені слугує додатковим місцем для зберігання. І сюди я помістила те, що, принаймні, не розсипеться, не розіб'ється, якщо син на себе потягне якісь речі, які можуть зберігатися і не порвуться, як от рушники, якісь там запаски чогось.
Сюди, йди, сюди, йди сюди. Хто це зробив? Це ти зробив. Це ти зробив. Ти зробив, так? Це ти признавайся. Кажи, я. Ти? Ну, це ти все зробив. Він кажи туди на камеру. Я зробив, це я зробив.
І поки ми балувалися, уже приготувалися перчики.
Друзі, ще раз ближче привіт! Дякую всім вам за те, що ви підписувались на мій канал, і на каналі «Втретє в декреті» уже більше 1000 підписок. Я дуже рада і мені настільки приємно вам не передати словами. Хочу кожному подякувати, хто підписався, хто прийшов, хто дивився мої відео, хто разом зі мною прибирав чи просто вмикав на фоні. Спасибі вам величезне. А також хочу подякувати за усю підтримку і гарні слова, які ви мені пишете. Це дуже сильно надихає. Дуже сильно. Хочеться одразу ще більше робити для вас і для себе також, тому що це якийсь такий внутрішній ресурс, який наповнюється і підсилюється завдяки вам. Тож дякую, залишайтеся на каналі. Сподіваюся, я буду і надалі вас радувати цікавими відео.